Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати часничний хліб з сиром, який буде чудовим додатком до салатів, супів, а також як закуска сам в собі. І смакує він без винятку усім. Духовку розігріти до 200 градусів Цельсія. Для початку 50 грам вершкового масла кімнатної температури помістити в чашу блендера разом з 50 мл оливкової олії. Так, і 4 зубцями, очищеними, звичайно ж, часнику. Так, і тепер все збиваємо разом блендером до однорідності. Далі додаємо десь 1/4 пучка петрушки, можна не нарізати, а тільки листя використовуємо. І сіль до смаку. І ще раз все збиваємо. Так, тепер от наше ароматне масло готове. Вже блендер нам більше не потрібен буде. Так, і готуємо хліб. Можна використовувати французький багет чи італійський багет, як у мене. Я, наприклад, використовую такий от італійський багет, чи чиабату, чи інший такий легкий білий хліб. Так, я не буду використовувати всю повністю, тільки так. Краї зрізаємо під скосом, так, ну і ту кількість, яку ми хочемо приготувати. Я собі приблизно ось таку кількість. Оскільки його не варто робити завчасно, і добре робити стільки, скільки він його одразу з'їсться. І тепер зубчастим ножем розрізаємо навпіл обережно посередині. Так. Зубчастий ніж найкраще підходить для нарізання хліба. Так, розрізали ми навпіл більш-менш однаково. Так, і тепер будемо змащувати нашим ароматним маслом. Щедро змащуємо. І ще так. Останні штрихи. Так, далі, може, собі пензликом допоможу, щоб більш рівномірно нанести. Так. Ось таким от чином. Не бійтеся, олії та масла буде не забагато. Це потрібно, щоб хліб був максимально хрустким та ароматним. Хтось використовує тільки лише оливкову олію, а хтось лише вершкове масло. Я надаю перевагу їх поєднати, тоді мені смак найбільше подобається. Тепер наш хліб з'єднуємо ось так і будемо викладати його на фольгу, яку ми загорнемо його гарненько і відправимо запікатися. Спочатку без сиру.
Так, ось таким от чином. Як подаруночок для когось. Ось так. І відправимо його в духовку. Залишаємо хліб в духовці на 10 хвилин. Тепер дістаємо вже підпечений хліб і будемо викладати на нього сир. Так, ставимо тут наш хліб і обережно гаряче. Так, розгортаємо. Який аромат ви собі не уявляєте. Напевно, уявляєте. Тільки не чуєте. Так, і тепер викладаємо сир. Зверху будемо ще далі запікати його. Можна використовувати напівтвердий або напівм'який сир. Ідеально підійде сулугуні, м'яка чи тверда моцарелла, також сир чеддер та інші сири, які добре топляться. Так, приблизно 150 грам вам потрібно буде на цю кількість. Або більше. Хтось може любити більше сиру, хтось менше, але не знаю нікого, хто б його не любив загалом. Так, і тепер перекладаємо обережно на деко і далі ставимо в духовку ще на добрих 10 хвилин. Підрум'янитися. Ой, гаряче. Так. Далі печемо, поки сир добре підрум'яниться. Ну, а чесничний хліб вже добряче підрум'янився і готовий для діставання і для подачі до столу. Духовку можемо вже виключати. Більше пекти не будемо. Так. І тепер залишилось лише все гарно нарізати. Так, перекладаємо наш хліб. Обережно, оскільки він досить гарячий. Маємо його з фольги. І наріжемо порційними шматками. Можна цього не робити до подачі, але вже на самому столі, але це досить, як бачите, справа не з легких. Тому краще це зробити перед подачею, щоб ті, кому ви подаєте такі смаколики, не мучилися при нарізанні. Так. І викладаємо на тарілку для сервування.
Замість петрушки до ароматного масла, наприклад, можна додати кріп або базилік, або суміш різноманітних трав. За допомогою сиру також можна урізноманітнювати смак, наприклад, додати пліснявого сиру. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!